Діти війни 2022-2024 роки. Держава визначає цей статус як дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Дане питання регулюється постановою Кабінету міністрів. За період з 2017 по липень 2024 року статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, отримали 926 дітей. Це діти, які постраждали психологічно. Відповідно до пункту 3 порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 5 квітня 2017 року номер 268, право на отримання статусу має дитина, а також особа, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів або збройної агресії Російської Федерації не досягла 18 років. І в результаті чого вони отримали поранення, контузію, каліцтво, бо зазнали фізичного, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, зазнали психологічного насильства. Разом з тим, психологічне насильство – це моральні страждання дитини не потрібно доводити. Для отримання статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, необхідно до служби у справах дітей подати документи. Заява про надання статусу, згода на обробку персональних даних, засвідчені в установленому порядку копії таких документів: свідоцтво про народження дитини або іншого документа, що посвідчує особу дитини, документа, що посвідчує особу заявника, документа, що підтверджує повноваження законного представника дитини, документа, що підтверджує факт перебування дитини в закладі або родинні стосунки між дитиною та заявником, довідки про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи у разі наявності, паспорта громадянина України, виготовленого у формі книжечки у разі наявності, паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон у формі є-паспорта, витягу з реєстру територіальної громади у разі наявності. Додатково можна подати документи, які можуть підтвердити обставини, під час яких дитина постраждала. Це можуть бути медичні документи, заяви про вчинення правопорушень щодо дитини, висновки експертиз, матеріали кримінальних проваджень тощо.
Для отримання даного статусу, тобто статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, батькам або законним представникам, або самій дитині, яка вже досягла 14 років, можуть звернутися до служби у справах дітей Ізюмської міської ради, яка розташована за адресою місто Ізюм, вулиця Покровська, 32, кабінет 61. Нададуть консультацію відповідно до переліку документів і порядку надання даного статусу.